Доброго ранку! Сьогодні покажу вам, як ми закриваємо гортензії на зиму. Перше, що потрібно зробити, це обібрати повністю все листя. Воно вже тут морожене, тут е, вже й суцвіття такі старі підморожені. От, повністю все обібрати, тому що е, волога, е, гортензія навіть не стільки боїться морозу, скільки е, зайвої вологості. Воно потім буде запрівати під укриттям. Тому вся зайва волога, а листя і оці суцвіття, вони набирають дуже багато вологи, так наче губка на себе. Тобто для цього потрібно все-все чисто прибрати, якнайчистіше. Ніколи, ніде нічого не вкривайте плівкою просто, бо там утворюється конденсат під плівкою, і це ще гірше, ніж взагалі нічим не вкрити. Тому ось ми зараз приберемо, це така не обрізка, весною буде обрізка факту вже з того, як перезимувало. А зараз це просто для того, щоб прибрати листя, прибрати все, щоб було сухо. Зробити так, щоб там було, не було зайвої вологи. От, це таке прибирання трошки. А тільки після цього можна буде, оце вже такі бруньки товстенькі, набубнявілі. Це цвітіння, от, вони мають перезимувати, бо саме на таких бруньках буде цвітіння наступного сезону. От, від того, як вони перезимують, залежатиме цвітіння наступного сезону. Ну от, і постаратись прибрати, щоб там всередині сухенько, чистенько, лишньої вологи не було. Якраз цей момент він для зимівлі дуже важливий. Так. Ну і тепер трошки потрібно стягнути кущ. Зараз ми відріжемо шпагат.
Кущ трошки стягнемо так, щоб можна було потім його, звичайно, все одно піде тканини, багатенько піде, бо великий кущ. Але отак ми його
Обіймаємо.
обіймаємо, да, і стягуємо. Стяг-, стягнути потрібно, але не так, щоб туго, не настільки, щоб гілки ламались.
Угу.
Ну, тобто стягуємо, але все-таки всередині, навіть якщо кущ невеликий, повітря має залишатись. Тож,
Тобто проміжок між гілками повинен бути.
так, не потрібно його настільки, щоб ламати. Звичайно, буває так, щоб десь трошки щось і обламається, але все ж таки. Отак ми його тепер тут закріпимо. І тепер можна вже, у мене тут вже готовий шматок спанбону відрізаний.
Спанбон буває різної, ну, цупкості.
Так, він буває різний, я беру середній, так, щоб не було, бо той, ну, є зовсім такий, як марлячка, а той годиться для весняного, коли заморозки трошки прикривати. От. Той, що дуже цупкий, краще все-таки, щоб залишалось повітря між шарами. Тобто, якщо ми загортаємо, то загортаємо не в один шар, а в кілька шарів, і воно тоді між ними залишається повітря. От, і завдяки цьому воно е, стримує вітер, і там температура тримається постійна, більш-менш, не така, е, змінюється набагато менше, ніж на вулиці, на подвір'ї. От. І таким чином воно краще зимує. Тож я просто е, беру середній, от і кілька, кілька шарів отак обгортаю його.
Буває, не вистачить, не розрахуєш, е, який великий шматок, то і кількома шматками так обгортаю його. От, можна трошки підтягнути. І така в нас вийде гарнюня лялечка така. О. Ну, тепер зверху ще й закріпимо шпагатом, щоб воно не злазило за зиму.
Оце е, як два оберти навколо, то вже достатньо, так?
Так, два оберти, ну, я ж його в два, е, вийшло в мене всього чотири.
Угу.
От. І так воно вже й достатньо цього. Зараз я його закріплю, щоб воно просто вітром потім. Та й собаки буває, що бігають, зачепить десь, де, щоб воно не розгорталося. Так, так, сніговичок такий у нас вийшов. І ще зверху, можна зверху шапочку таку надіти, щоб просто сніг як падає, починає танути, щоб він туди не затікав. Всередині має бути сухо. От. Ну, я зроблю просто таку, наче, щоб воно туди не, не затікало нічого. От, щоб просто зверху обтікало. От шапочку можна е, навіть зробити з плівки якоїсь, щоб просто сніжок туди не, і дощ не затікало нічого. От. А взагалі плівкою ніколи нічого не вкривайте. Бо плівка це навпаки, тільки гірше для рослини. Краще нічим не вкрито, ніж плівкою. От тепер воно дихає. Ця тканина, вона пропускає повітря. З-під низу там буде циркуляція. Все одно, як я не опускала, воно циркуляція все одно є.
Тобто знизу не потрібно перекривати доступ повітря.
Так уже, да, до самої землі я намагаюсь, але все-таки там є е, трошки е, піддуває знизу, щоб лишня волога має виходити. Ну і потім сніжок присипле. От, і на цьому отак воно буде зимувати в нас.
Угу. Все, дякую.
Перезимує.